Мої дорогенькі, привіт! Scenic Taxi Євген, все як завжди. Розказуйте, як ваші справи, як вам погода, що нового. Вчора був четвер, сьогодні п'ятниця, чотирнадцять тридцять п'ять. Виїжджаю працювати, хочу сьогодні заробити дуже непогано. А вчора в четвер був якийсь просто треш, розрив. Мені вже здалося, начебто ось ці новорічні піки, ось вже почалось. Була тривога майже весь вечір. І ви можете подивитися на ці замовлення, які були. Ось тут я включив фільтр ефір від шістсот гривень, і тільки подивіться, які були замовлення. Ну це просто жесть. Ще було отаке замовлення, прочитайте коментар. Ну, уявіть цю біль. Люди дійсно чекали по двадцять, по півгодини, що просто їх замовлення взяли. Таксисти ми просто вже зажралися і чекали, що підвисять до такої суми, що не знаю, яка там мала бути сума. Просто вже просять, ну будь ласка, ну візьміть, ну що це таке? Отаке от було, да. Я накатав от такі от замовлення. Зараз можете побачити в кутку, що там у мене було. А я вам хочу нагадати, що додаток Uklon потрібно постійно оновлювати. Ви не забувайте про це, тому що, якщо я не помиляюсь, кожні три-чотири дні буває оновлення якісь маленькі, і не треба про це забувати, тому що там же ж не просто так це роблять, там якісь баги фіксять, щось додають нового. Тому ніколи не забувайте його оновлювати, завжди перевіряйте в вашому магазині на телефоні. джі пі ес відпадає кардинально. У мене особисто якийсь такий треш, я почав помічати, що як я приїжджаю на Осокорки, Позняки, Харківську, в мене зразу лягає джі пі ес, повністю лягає. І поки я не заїду на міст Патона, не з'являється. Причому на Дарниці, на Лісовій, на Чернігівській в мене все круто. Чомусь саме на Осокорках, Позняках він в мене не працює. В мене Водафон. Нагадаю, що в багатьох таксистів питав, Лайф працює не гірше Водафону. Тому не забувайте, дуже крута фіча – це в Уклоні додавати свою мітку. Ви вмикаєте додаток, вибираєте додати геолокацію і на мапі особисто шукаєте ваше місце положення. Потім закріплюєте цей маячок і замовлення, якщо їх не було, вони одразу почнуть приходити. Тому, будь ласка, також користуйтеся, я завжди про цю штуку забував, але вона працює. Тобто таким чином вручну можна отримувати замовлення. На жаль, Bolt так не працює, якщо нема геолокації, її ні вручну, ніяк її не поставити. Bolt просто тупо не працює. Це, звісно, дуже незручно. Тому, друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, я сьогодні гарно зароблю чи ні. Я завжди відповідаю всім, тому приємного перегляду. Друзі, а от про що я вам казав. Це зараз у нас чотирнадцять сорок, ви тільки подивіться на ці кефи.
Тому я зараз виставляю фільтр, так само вам раджу. Давайте навіть скажу, який я фільтр зараз буду виставляти. Я його багато разів показував. Це мій фільтр на помаранчеві, жовті коефіцієнти мапи. двісті п'ятдесят десять двадцять п'ять двісті, триста п'ятдесят чотирнадцять двадцять п'ять двісті і чотириста шістнадцять двадцять п'ять двісті. Як ви побачили, зараз я увімкнув три фільтри, вони можуть одночасно працювати, не більше трьох. Переважно двадцять п'ять гривень за кілометр. Мене зараз це влаштує, тому чекаю. Ну що ж, і все як завжди. В мене вже машина, можна сказати, перегрілася. Фільтри не стрельнули поки що. Тому я вирішив не втрачати час, взяв з ефіру теж доволі непогане замовлення. Ой, <laughs> спасибо, чел. Коефіцієнт один тридцять вісім, це зараз дуже гарне замовлення, буде три адреси, двісті дев'яносто шість за десять і три. Мчу, це круто. Шкода, звісно, що фільтр не залетів. Ну що, це замовлення я доволі довго віз через те, що затори страшні. Але я зрозумів, чому не залітають фільтри, тому що зараз ще нема таких коефіцієнтів. Тому з ефіру я беру наступне замовлення триста сорок за десять в Царське село. Ох, там затор буде. Ого-го. Ну що, друзі, привіз я це замовлення, і затори настільки люті, що я не міг зловити ніяке замовлення десь, може, хвилин двадцять п'ять. Взяв отаке замовлення з коефіцієнтом два тридцять два шістсот двадцять шість за чотирнадцять. Це круто. І є така штука, розкажу вам, зрив замовлення. Мені нещодавно його зробили, сто гривень з мене списали. Це, я зрозумів, працює таким чином, що якщо ви не телефонуєте пасажиру, його не перепитуєте, чи будете ви чекати мене, тому що з-, через затори подачі можуть бути більше, ніж як в додатку показує, що вісім хвилин. І якщо ви йому зателефонували і спросили, чи чекає він чи ні, якщо він скасовує, то штраф вам не нарахують. Тому я подзвонив, як джентльмен, все запитав, і він от мені надав таку відповідь, от мій доказ, що я це зробив. Доброго дня, це таксі, а підкажіть, будь ласка, а мені до вас їхати пише п'ятнадцять хвилин.
Доброго дня.
Ви будете очікувати?
Е, Так, буду ждать.
Все, дуже дякую, да. Їду максимально швидко, як можливо, дякую.
Мгм. Добре.
Угу. Тому їдемо. вісімнадцять хвилин мені їхати до нього, це жесть. Друзі, що вам сказати? Ой-ой-ой, накинув чаюхи, дядько. дев'яносто чотири гривні. Нічого собі. Ох, дякую йому велике. І так замовлення було жирнюче. Коротше, друзі, їхав я дві години. Це просто жесть. Ну це нереальна жесть. Дивіться, розповім вам один лайфхак, як їхати по Waze і дивитись маршрут, який по дистанції менше займає. Коли затори, Waze веде кругом, і так можна їхати вдвічі довше. Ви ось вписуєте, наприклад, отаку адресу.
Починаєте. І вам він буде писати, от, тобто такі там об'їзди, тудим-сюдим. Дивіться, я про це не знав ніколи. Натискаєте а, централізувати, натискаєте на час, отут така іконочка. І маршрути, бачите, зліва. Натискаєте, і тут ви бачите, ну зараз просто тут, я так зрозумів, тільки один маршрут є. Але отут дуже часто буває двадцять кілометрів, п'ятнадцять кілометрів. І ви тут вибираєте там маршрут, який вам потрібен, натискаєте на нього, воно перелаштовує і все. І ви поїхали коротшим маршрутом. Тому, друзі, користуйтесь, хто не знав, цей лайфхак від Waze. А я нереально зголоднів. Просто настільки попереднє замовлення, коли віз, я вже дуже хотів їсти. Але тоді почались піки по замовленнях, і я думаю, ну привезу і вже поїм. І уявіть, я сильно-сильно хотів їсти і їхав ще дві години. Я вже не шукаю ніяку пузату, нічого, я вже навіть нікуди не рушаю. Тут фора, я зараз залітаю в фору, щось беру, швидко перехватую і далі несусь, тому що я, походу, сьогодні нічого не зароблю. Ставимо лайк і дивимось відос до кінця. Миємо руки. Взяв собі непогану штуку, насправді. Я думаю, це не секрет, що всі люблять піцу. Мало хто, я думаю, її не любить. І дивіться, тут ковбаса, ветчина, сир, томатний соус. Ну, така піца, щоб зразу печія почалась, ви зрозуміли. Тому я наперед зразу взяв Кока-Кола. Я п'ю тільки Зеро, тому що з такими темпами, як я її пив, цукровий діабет прям дуже поряд буде. І давайте я вам скажу, який вердикт по цьому всьому. Її я не чекав, її я зразу взяв, вона гаряча. А піца ця коштує сто двадцять, кола тридцять одна. Що це за ціна за колу? Тут літру навіть нема. Що це за бред вообще? Давайте, розповідайте, як у вас справи. До речі, всім смачного, хто також їсть. А, заливайте собі чайочок, каву, щось таке, накидуйте. Давайте разом зі мною лайк, обов'язково підписка. Дуже важливо, тисяча не за горами насправді, з вашою допомогою. Врубаю новий відос Влад Dreams Car, посилання знизу. І також під його бомбезний контент починаю споживати цю красу. Давайте.
Це, знаєте, мій фірмовий вислів, вже другий по рахунку. Мені було не так смачно, як вам, знаєте. <laughs> Вкотре трапляється, коли я їм, та навіть і в Пузаті таке часто буває. Раптово піки счухли, я сподіваюсь, заторів так само нема. І в ефірі висило замовлення чотириста шістдесят чотири за дев'ятнадцять. А прикол в тому, що це двадцять п'ять гривень за кілометр, і таких замовлень вже зараз не буде, вони счухають. Тому я хапаю це замовлення з ефіру, навіть не думаючи, і везу. Красота. Отака зараз робота. То по цій причині я не зволікаю, беру замовлення коефіцієнт один нуль чотири, це, звісно, ні про що, але триста сорок за вісімнадцять. Звідти перекочусь в центр, я так думаю, мій план, і буду вже чекати якогось непоганого замовлення. Що, друзі, привіз, втикав знову ж таки тут на Русанівці хвилин двадцять, може, і взяв замовлення з ефіру, коефіцієнт один і два, сто сімдесят одна за шість. Друзі, почалась тривога, я вже докотився порожняком, ледь не заснув, я на Арсенальній. Взяв замовлення п'ятсот сімдесят сім за чотирнадцять, коефіцієнт два дев'ятнадцять, це прям в секунду, як почалась тривога. Подача тридцять три метри. Я дзвоню зараз пасу, уточнюю, де він, тому що там точка так дивно стоїть. І понеслися, і я ще з Борщагівки повернусь, щось ще встигну зробити, по-любому.
Алло.
Е, да, добрий день, це таксі. А підкажіть, будь ласка, а у вас точечка так стоїть, хочу уточнити.
Добре, да, добре.
Ви будете по праву сторону там, де метро, чи треба буде там...
Да, зі сторони метро, і ми так і поїдемо, напевно, в ту сторону.
Ага. Ну давайте, а вас не треба буде чекати, бо я вже тут майже.
Ні, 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 я вже ось на вулиці стою біля дороги.
Все, велике дякую, під'їжджаю.
Я стою біля світофора, там, де пішохідний переход.
А, да, там, де всі машини стоять таксисти, правильно, по ту сторону?
Да. От ви під'їдете, я буду вас виглядати.
Все, все, велике дякую, їду. Угу.
Мгм, да, чекаю.
Ну що, довго не чекав. Я взяв замовлення з подачею один і два. І, в принципі, воно мене влаштувало. п'ятсот дев'яносто один за одинадцять. Це моє крайнє замовлення буде по-любому, тому що нема дурних. Я приїду туди якраз одинадцять тридцять буде. Спокійненько докочусь додому, а ще щось брати там за ті ж, я не знаю, з Нивок на Лук'янівку, може трапитись якась халепа. І по-любому з Нивок вже такого жиру не буде. Там тих двісті гривень, воно не вартує того. Тому зараз везу це замовлення, ми з вами рахуємось. І все, сьогодні зміна, я думаю, непогана. Добрий, добрий. Віктор, да? Ага.
Правильно ж, да, під'їхали? Так, а куди?
Наліво.
Там далі наліво, ага, ага. Тут наліво, да? Тут, да? Ага, все. До побачення. Да, будь ласка, дякую вам, що швиденько вийшли до мене. <laughs> Це дуже важливо насправді. Да, гарного вечора. Я вже думав, що це буде треш-контент, тому що цей пас, я як під'їхав, я його бачу, я йому дзвоню, а він ніяк не зорієнтується, де я. І коли він все йду-йду, він взагалі не йшов до мене. Я думаю, о, зараз когось чекає, зараз це буде треш, ніхто нікуди не встигне. Але нормально залетів, всю дорогу мовчав, спокійно, вийшов, зорієнтувався, куди його привезти. Лайк такому пасу, п'ять зірок поставив. Що ж, друзі, я вже приїхав, я вдома двадцять три сорок сім, і давайте порахуємось. Виявляється, тот чел, якого я віз на Борщагівку, він мені скинув вісімдесят сім гривень чайових. І той хлопець, що я віз дві години, скинув мені дев'яносто чотири. І того в мене сьогодні чаю по уклону по додатку, по безготівці сто вісімдесят одна гривня. Це круто. Катав я сьогодні виключно уклон. Заробив я дві тисячі сімсот шістдесят одну гривню. Проїхав я по додатку сто п'ять кілометрів, але по факту я проїхав сто тридцять. Як бачите, двадцять шість і два середня вартість за замовлення. Це взагалі дуже круто. п'ять годин я пропрацював в роботі, але по факту я годин дев'ять сьогодні брудних працював. На пальне я витратив сьогодні п'ятнадцять і шість літрів по тридцять два п'ятдесят, це п'ятсот сім гривень. Віднімаємо п'ятсот сім гривень загальної каси і отримуємо чисту касу за сьогодні. В мене ще було п'ятнадцять гривень чаю, дві тисячі двісті шістдесят дев'ять гривень. Це за дев'ять брудних годин. Я не задоволений, тому що затори нереальні були. Їхати дві години за, ну, даже умовно сімсот гривень грязі – це занадто. Скоріш за все, новорічна лихоманка вже почалась, затори вже будуть страшні. В п'ятницю, в суботу, можливо, в неділю, по будніх днях, якщо затори будуть. Тому я собі даю пораду і також вам в годину пік брати замовлення не менше вісімсот гривень, а то і вище, дев'ятсот, тисяча, тисяча сто і так далі. Моя була помилка, що я взяв оце от шістсот плюс. Тому, друзі, я трошки втомлений, буду далі працювати з суботу точно, неділю можливо. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я можу кожну робочу свою зміну викладати в шортс. Просто зараз їх не зовсім та й дивляться, ці шортс, по шістсот переглядів, мені якось так собі.
Але якщо вам цікаво, я буду викладати кожну свою зміну шортс, тому що ролик зараз я планую випускати один-два рази на тиждень. Тому, будь ласка, підписка на канал, обов'язково лайк, набомбіть в коментарі. Всім тихої ночі. Дуже люблю своїх підписників. Пока!